Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Зараз багато говорять про переговори, про всякі саміти миру, про решту єресі, і я хочу остаточно внести ясність для того, щоб ви розуміли, коли все це почнеться. Це точно не почнеться до інаугурації Трампа. Трамп каже, що він іще до інаугурації, в тому випадку, якщо він виграє вибори, зможе почати якийсь процес. Це брехня, у нього не буде ніяких інструментів впливу, ніяких інструментів для переговорів. Тобто говорити він зможе, відповідати за свої слова не зможе. Ведення такого роду переговорів за спиною Державного департаменту і діючого президента взагалі є кримінальним злочином. Після інаугурації піде великий час на формування нового уряду і консультації з Конгресом. сто відсотків і Путін буде чекати до цього моменту. Йому вступати зараз в будь-який переговорний процес немає жодного сенсу. Путіну немає з чим іти на переговори зараз. У нього не було успіхів стратегічних після Авдіївки, та й Авдіївку важко назвати стратегічним успіхом, не буде до інаугурації Трампа точно не буде. Взагалі вже не буде ніяких стратегічних успіхів. Натомість Україна, попри всі недоліки наших західних партнерів, все одно насичується західними озброєннями, будуть літаки в більшій кількості, з наступного місяця будуть снаряди і все таке інше. Точно відомо, що ми будемо забезпечені зброєю і боєприпасами на решту цього року і на весь наступний рік. Тому Путін сподівається на два моменти. Перше, все-таки на прихід Трампа, і що Трамп поламає американську політику і там можна буде щось говорити, коли він буде не тільки ламати американську політику, коли він буде дресирувати НАТО, або, можливо, призведе і до дестабілізації НАТО. І друге, Путін сподівається на деморалізацію українського тилу. Власне кажучи, для цього він все зараз і робить. Він розуміє, що успіхів на фронті не буде, і з українськими збройними силами воювати дедалі важче. І тому основні зусилля на удари по тилу, по енергетиці і по свідомості громадян. Взагалі це не мало би спрацювати. Свого часу німці думали бомбардуваннями Лондона підірвати волю Британії до спротиву і взагалі змусити її до якихось перемовин. Не спрацювало. Потім англо-американська авіація кілька років руйнувала Німеччину, і так само не вдалося підірвати волю німецького народу до спротиву. Не вдалося навіть зменшити темпи військового виробництва. Єдиний вдалий випадок на моїй пам'яті – це бомбардування американцями Хіросіми і Нагасакі, що справді змусило Японію до капітуляції. Але на той час американці мали великі перемоги на фронті, на війні в Тихому океані. Але в Україні ватників і незаарештованих агентів ворога все ще значно більше, ніж самураїв. От на них весь розрахунок. Всі оці експертні розмови про мир, як би це могло бути, на яких умовах, що це, це для того, щоб підірвати бойовий дух народу. В цьому беруть участь не тільки вороги, але також і ідіоти. Наприклад, опубліковані дані цього дослідження, виявляється, сорок чотири відсотки українців, за даними цього дослідження, хочуть, щоб переговори почалися. Питання, а навіщо нам проводити такі соціологічні опитування? Друге питання, а навіщо публікувати дані таких соціологічних опитувань? Третє питання, чому ті люди, які здійснили це соціологічне опитування і опублікували його дані, не сидять в тюрмі? Під час війни нам потрібна не соціологія, нам потрібна пропаганда. От Путін займається пропагандою, він виставляє ультиматуми. А ми займаємося самодеморалізацією. Ми розглядаємо варіанти угоди, варіанти умов припинення вогню. З цим треба покінчити. Перемагає не найбільш хоробрий солдат, а найбільш терплячий солдат. Перемагає не найбільш нахабний народ, а найбільш витривалий народ. Ми маємо триматися, допомагати фронту, підписувати контракти зі Збройними силами. До речі, нагадаю, що в братство здійснюється рекрутинг, і що ви, якщо ви християнин, якщо ви смілива людина, можете зателефонувати за рекрутинговим телефоном, вони вказані в описі під цим відео, і приєднатися до відділу, який діє у складі Центру Тимура Головного управління розвідки. Ви знаєте, от в цьому відділі якось все нормально. Хлопці воюють уже дуже давно і хочуть воювати далі. Я дивлюся, наприклад, на нашого брата Грека, я, здається, позавчора вам про нього розповідав, який підірвався на розтяжці, і сталося диво, жодного серйозного уламку, і через три дні він знову на виконання бойового завдання. І грек на війні десять років. З самого початку, причому в дуже в інтенсивних боях. У нього є поранення, у нього, скажімо так, дуже великий воєнний досвід.
І це фронтова розвідка. Це небезпечно, важко і страшно. Я розповідав хлопцям, от він їде в Вовчанськ нещодавно і бачить наш підірваний танк, і там розкидані шматки тіл наших е- військовослужбовців, які були в цьому танку. Я, чесно кажучи, от я, я би не зміг би це витримати. Я бачив багато мертвих тіл і багато, скажімо, уривків тіл. Я намагався би не дивитися в цю сторону. От я би собі би сказав, би, я поїду далі, тому що тут небезпечна зона, тут триває обстріл, я все одно вже не допоможу цим нашим, на жаль, загиблим братам. Але грек не так. Він зупинився і зі своєю дівчиною, яка воює разом з ним, вони взяли пакети і почали збирати всі а, оці шматки тіл наших солдатів. І він все це записує на телефон. Я просто не, не, не можу зараз давати цих кадрів, вони у мене є. По-перше, тому що ви їх не витримаєте, а по-друге, YouTube все це діло припинить. І долає свою природню відразу до трупів для того, щоб батькам було що поховати. Але найголовніше, знаєте що? От людина, яка воює безперервно десять років і дуже інтенсивно воює останні два з половиною роки, ви розумієте, як і всі, у нього немає посттравматичного синдрому. Він завжди веселий, він завжди радісний. І навіть от після такого роду епізодів, про які я вам щойно розказав, він уже ввечері був абсолютно спокійний і абсолютно радісно сприймав життя. Не тільки тому, що він глибоко віруюча людина, тому що він українець. Це записано в його генах. Українці воювали завжди і будуть завжди воювати. Більшість посттравматичних синдромів, які я спостерігав, це алкогольні і наркотичні синдроми, насправді. Звісно, трапляються люди, які болісно переживають небезпеки і смерть поруч. Звісно, є люди глибоко травмовані, сильно поранені. Таке є, але таких людей порівняно небагато. І щира сповідь, і звернення до Господа нашого Ісуса Христа, і до Святого Духа долають всі ці речі, наскільки я помічав. Свого часу ще під час Першої чеченської війни, і одразу після неї щось не бачив чеченців з посттравматичними синдромами. По-перше, тому що мусульмани, а по-друге, тому що вони глибоко інтегровані в середовище своєї родини, великої родини, тейпу.
Тобто людина ніколи не лишається сама. Тут працює не тільки індивідуальна свідомість, але і ще і групова свідомість працює в ній, родинна свідомість. Але те саме і нація. Тільки ущербна нація може переживати посттравматичні синдроми. Нормальна повноцінна нація – ні. Афганська нація не переживає посттравматичного синдрому після стількох років війни. І чеченці не переживають посттравматичного синдрому після стількох років війни. Вони все одно є найбільш чисельна і найбільш перспективна народність на Північному Кавказі. І коли Московія розвалиться, вони урвуть собі великий шматок Москви. Нам ще доведеться з ними там конкурувати за центральний універмаг, за Кремль і за Третьяковську галерею. Тому я закликаю до терпіння. І, власне, ми бачимо, що Московія потрошечки сипеться. Пригожин, Патрушев уже не там, а здавалося, Патрушев, глиба ледь не керує Путіним. Шойгу уже ніде, чистка в Міністерстві оборони і в усіх Збройних силах. І досі там тримається тільки ось на чому. На те, що наявний розклад, от той, який у них застабілізувався за останні двадцять років, от саме він гарантує власність. У них же закони не гарантують власність для тих людей, яких, які володіють, скажімо, для мільярдерів, для чиновників, олігархів і для всіх інших. Тому що ти злітаєш з посади, наприклад, або змінюються твої стосунки з Кремлем, і все, власності у тебе вже немає. І от та власність, яка є наявна, вона існує тільки в наявному розкладі. Тому всі ці потвори і консолідовано тримаються навколо Кремля, тому що це їм забезпечує, вони сподіваються це якось передати нащадкам. Але скільки не заливай бетону і рідкого скла у фундамент Вавилонської вежі, вона все одно впаде. І впаде достатньо швидко. І Путіна вколошкають. От я дивлюся, як у них все це відбувається, між іншим, дуже часто. Не будемо з самого початку, от подивимося з вісімнадцятого століття. Ну, Петро Перший помер сам від сифілісу. Уникнув поганого кінця. Це, власне кажучи, смерть від сифілісу було найкраще, що з ним могло статися. Петра Третього вбили, Павла Першого вбили. Уже в дев'ятнадцятому столітті Олександр Перший, який був присутній при вбивстві свого папаші. Помер якось дивно. Там після цього розмовляли, що він якось десь пішов сам, десь от інсценував свою смерть і пішов десь там ходити. Коротше кажучи, отруїли. Микола Перший помер сам навмисно. Тобто після Кримської війни бідолага так переживав, що вирішив навмисно довести себе до смерті. Нічого не їв, простудився і не лікувався після того, як простудився, для того, щоб померти. Правильно зробив. Це єдине добре, що він зробив в своєму житті. Олександра Другого вбили народовольці. В цій групі були переважно українці. Уже в двадцятому столітті Миколу Першого спочатку повалили, а потім розстріляли. В Леніна спочатку стріляли, а потім усунули від влади. Потім, можливо, що і траванули, щоб не молов дурниць. Все ленінське Ц К, там далі було колективне правління, ленінське Ц К або репресовано, або вбито. Сталіна отруїли соратники. Берія. Берія, який одразу перехопив владу після Сталіна, протримався недовго, розстріляли. Хрущова всього лише усунули від влади, тому що часи стали гуманніші. Горбачова усунули від влади, теж, на жаль, закінчив своєю смертю. Єльцин помер від алкоголізму. Якщо розглядати цю послідовність і повторюваність, то Путіна все-таки швидше отруять, ніж застрелять. Хоча ми з вами, поза сумнівом, мріємо про інше. Напишіть, будь ласка, в коментарях, про що саме ви мрієте стосовно Путіна. Найбільш цікаві мрії я озвучу в завтрашньому чи післязавтрашньому ефірі, тому що, на відміну від політичних і соціологічних прогнозів, мрії здійснюються. Тепер по Трампу. От е, з'ясувалося все-таки подробиці, ми з вами думали, як же все це відбувалося. Стріляв такий зі ста сорока метрів, ми казали сто п'ятдесят, сто сорок насправді метрів. І пишуть, що не користувався прицілом. Що мається на увазі, я не розумію. Чи це те, що він не користувався загонником чи коліматором, чи навіть був без діоптричного прицілу, але я не вірю. Швидше всього, що діоптрійний приціл у нього був. двадцятилітній хлопець, зовсім аполітичний, до речі, на шкільних змаганнях зі стрільби не показував хорошого результату. От цікаво те, що його бачили снайпери, які там були, снайпери Служби безпеки. Але вони, навіть коли бачили його приготування до пострілу, не стріляли, тому що вони очікували на команду.
якусь відповідну, на дозвіл стріляти. Це наслідки маніхейства певного. Тепер американські поліцейські бояться вступати в якісь е, сутички, приміняти протизаконну діяльність афроамериканців після відомого випадку. Снайпери американської служби безпеки бояться стріляти в терористів, тому що не приведи Господи вистрілиш, а у нього може виявитися, що гвинтівка іграшкова, і він взагалі якийсь лівак. Потім тебе засудять, і це купа всяких неприємностей. Краще, мабуть, хай поцілить того Трампа. Ви скажете, може, ці всі снайпери їхньої служби безпеки були демократи? Ну, не думаю. Але американська політична система потрошки руйнується або видозмінюється, хоч як це не назвати. Перед з'їздом республіканської партії Трамп зустрівся з Робертом Кеннеді-молодшим. У цього Роберта Кеннеді-молодшого нібито на початках навіть фінансували самі республіканці, думали, що він буде альтернативою Байдену, буде забирати голоси у Байдена. Він як третій кандидат іде, позапартійний. У них там. Потім виявилося, що він таки забирає голоси у Трампа, а не у Байдена. І зараз у нього рейтинг, тобто за нього готові голосувати щось там до дванадцяти відсотків виборців. Трамп намагався умовити його знятися на свою користь, але той відмовився, сказав, що цей Роберт Кеннеді-молодший сказав, що я єдиний тут екологічний, антивоєнний, а от ви всі не підходите цій країні. Коротше, ми думаємо, що Трамп уже абсолютний переможець. А бачите, що от є темна конячка, яка може за певних умов і відібрати у нього голоси, необхідні для перемоги. Втім, є один момент, який відбирає голоси у демократів. На з'їзді республіканської партії виступив представник профспілки. Там є таке от братство в Сполучених Штатах, яке об'єднує різні профспілки. Це стара організація, дуже впливова, яким чином мафіозна, тому що оці синдикалістські американські профспілки дуже тісно співпрацюють з мафією, бо інакше профспілка не може функціонувати. Хто буде розправлятися зі штрейкбрехерами, наприклад? Хто буде дбати за касою профспілки? Тобто є дуже багато моментів і нюансів. І от очільник цього мафіозного профспілкового братства виступив на з'їзді республіканської партії, закликав цих нещасних республіканців, там, мабуть, теж спекотно, захищати права трудящих і сказав, що цього разу це братство не буде підтримувати демократів, а раніше завжди підтримувало демократів. Ну і оце калимське нахабство Моді, прем'єр-міністра Індії. Він, Міністерство закордонних справ за його наказом викликало українського посла в Індії. Нафіга нам там посол, я не розумію. Ну, у нас є там, виявляється, посол в цій самій Індії, яка, я нагадаю, дуже допомагає Московії вбивати українців. Вона купує у них велику кількість нафти. Слава Богу, розплачується неакуратно. Але все одно вона купляє їхню нафту. І от вони викликали українського посла і дорікнули йому в тому, що Зеленський висловився про те, що Моді не варто було би їздити до Путіна в той момент, коли здійснюються удари по Україні. І Моді образився. Образився настільки, що вони скасували чергове засідання індійсько-української групи культурного співробітництва. Нафіга нам культурне співробітництво з Індією? Ну, я розумію, що українська культура має певні недоліки, у нас деякі галузі культури недостатньо розвинені. Ну, скажімо, в прозі ми не можемо похвалитися, скажімо, аж надто великими успіхами в порівнянні з багатьма європейськими країнами. До речі, зайдіть на сайт видавництва «Залізний тато» і придбайте одну чи дві моїх книжки, щоб просто мати уявлення про досягнення української прозової літератури за останній час. І в цих книжках багато недоліків, але просто кращих немає. Бо стан української прози так собі, скажімо, українське кіно так само, на жаль, після двадцятих років не може зрівнятися з кінематографом багатьох європейських країн чи Сполучених Штатів. Тобто недоліки є. Є і моменти, в яких українська культура є дуже сильною. Але Індія, там взагалі відсутня культура. До речі, європейці після того, як почали стрімко деградувати, почали запозичувати дуже багато з африканських так званих культур. Але африканці принаймні не вкладали в це коштів. Це самі дурні європейці вкладали кошти в те, щоб запозичувати африканське. А Індія, навпаки, дуже багато коштів вкладає в свої програми розпоширення індійського кіно, на хвилиночку, і йоги. Індійське кіно – це смішний трешняк, а йога, ну, якщо брати її як одну з гімнастичних систем, можливо, навіть має право на якесь існування десь там для старих людей. Але в якості якоїсь ідеологічної вона ж претендує на те, щоб бути світоглядною системою, ледь не релігійною системою. Це вже єресь і маніхейство. І в цьому вся сутність цих гандістів. Розумієте, цей Моді образився. Він образився на Україну за те, що та висловила незадоволення, що він їздить до Путіна, який вбиває наших дітей. Ну і що, що вбиває дітей? Так що за це мене сварити? Коротше, браття, не вживайте індійську кухню. Підтримуйте сікхів, нагів та інші народи, які борються за визволення з лабет індійського імперіалізму. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятаєте, Путін все ще хоче, щоб ви І в подальшому мичали огідною говіркою Булгакова.